На другий день Різдва Христового церква вшановує Пречисту Діву, яка породила Божого Сина і Спасителя нашого, та святкує Собор Пресвятої Богородиці. Цього дня академічний храм на території Києво-Печерської лаври, освячений на честь Різдва Божої Матері, відзначав двадцятиріччя свого відродження. Нині навіть важко уявити, яким був цей Божий дім, коли держава повернула його церкві після десятиліть занепаду. З Господньою допомогою храм вдалося відродити. Тепер тут проходять богослужбову практику учні та студенти київських духовних шкіл.
И, конечно, благодар... все мы благодарим сегодняшних колядников.
Урочисту божественну літургію восьмого січня тут звершував ректор Київської духовної академії семінарії, керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
После таких песнопений, наверное, каждое человеческое сердце просто тает. Становится человеком, чтобы преклонить небеса и земле.
Після богослужіння він звернувся до парафіян з архіпастирським словом та привітав усіх з різдвяними святами.
Дорогие наши прихожане, братья и сестры, поздравляю с великим двунадесятым праздником Рождество Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа.
Насамкінець під склепінням красення храму, зведеного над дальніми печерами лаври ще у сімнадцятому столітті, лунало многоліття.
Ради нас, нашего спасения, чтобы умереть за эту душу, за эту ценную душу.
Парафіяни та дитячі колективи, привітавши високопреосвященнішого владику зі святом, проспівали всім різдвяні колядки.
Радуйся, радуйся, Христос родился, от Марии Девы воплотился. Радуйся, радуйся, Христос родился.